Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про чергову стильну цяцьку від марки Nitecore Halo 10. Наданий для огляду офіційним представником марки в Україні. Посилання та промокод в описі до відео. Halo 10 – це титановий курвіметр. Курвіметр – це прилад для вимірювання кривих. Halo 10 – це титановий курвіметр з довжиною вимірювального відрізка 10 см. Може, хтось пам'ятає з дитинства, у діда, якщо він цікавився картами, може, була така штучка, курвіметр виглядав як циферблатик з маленьким колесиком внизу. За допомогою нього можна було виміряти довжину доріг, відстані по карті. Ось, в принципі, це сучасна реінкарнація в титановому корпусі з неодимовими магнітами та такий стильний елемент для вашого EDC. Ось так виглядає наповнення упаковки, курвіметр та коробочка з ремінцем на шию. Ось так виглядає ремінець для підвісу на шию. І, власне, ось так кріпиться до цього підвісу курвіметр. Вузли на підвісі не фіксовані, вони совуються по ремінцю, відповідно, можна регулювати довжину. І давайте тепер поговоримо про сам курвіметр. Виконаний з титану, присутнє віконце, в якому видно вимірювальні величини сантиметри. Довжина виміру одного 10 см. Присутня стрілочка, яка показує нам на одиницю виміру. Всередині є невеличка насічка для утримання пальців, а по торцю бортика така дрібненька-дрібненька насічка, щоб було краще щеплення з вимірювальною поверхнею. Відповідно, зовнішня частина у нас фіксована, а внутрішня крутиться. Відповідно, коли ми притискаємо до якоїсь поверхні, зовнішня частина у нас робить вимірювання. Чуємо невеличке клацання. Це клацання означає, що ми зробили одне повне коло. Клацання, я так розумію, механічне плюс неодимовий магніт. Відповідно, тут є одразу деякі зауваження, оскільки останні 5 мм він стрибає а в іншу сторону, навпаки, супротивляється, пручається виставленню в нуль. Відповідно, така от особливість. Цей прилад не є якимось особливим вимірювальним інструментом повіреним, він лише для приблизного вимірювання. Відповідно, ми робимо по поверхні скількись там обертів, 10 і скількись там завмираємо, рахуємо там 2 клацання плюс кількість сантиметрів. Грубо кажучи, для приблизного вимірювання кривих поверхонь, прямих поверхонь, якщо нам треба виміряти довжину столу, довжину ящика якогось, клейонки на стіл і тому подібних елементів. Титан не окислюється, не вступає ні в які реакції, відповідно, можна носити на шиї як прикрасу, як елемент, можна крутити в руках такий собі спінер дорогий. Відповідно, може комусь і буде цікавий такий стильний метр. Маємо рулетку Stanley, маємо коробочку, яка 10 см, і показуємо, як це все вимірюється. Поставили і почали рухатись. Відбулося клацання, відповідно, зробили один повний оберт 10 см. Якщо таких коробочок буде 2-3, міряємо, рахуємо клацання і в кінці фіксуємо пальцем останній вимір і дивимося на показання у віконці. І трішки про мінуси, як для мене. Як на мене, це все ж таки більш стильний елемент вашого одягу, вашого стилю, ніж реальний метр. Тому що вимірювальні одиниці в маленькому віконечку, вони приховані. Краще було б, якби ці насічки були зовні на корпусі, тоді було б легше їх зчитувати. Але в цьому разі у нас відразу цей елемент перестав би бути стильним, а став би якимось таким будівельним елементом. Відповідно, носити на шиї його вже було б не так гарно і симпатично, як це пропонує виробник. Ось така вона, наша прелість. Титановий курвіметр від марки Nitecore. Метал досить товстий, стінки гарно оброблені, фасочки зняті, а форми натякають на те, що не так просто його буде розчавити, якщо ви десь на нього сядете чи він впаде. З мінусів полірованого титану одразу можу зазначити, що він досить швидко покриється сіткою мікроподряпин, але це особливість матеріалу така вже. У титана є інші властивості, які нема у інших металів. Ось такий іміджевий аксесуар Halo 10 від марки Nitecore. В принципі, він досить функціональний, при тому, що він є іміджевим. Цікавий подарунок для тих, хто полюбляє титанові вироби. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!